Вітаю всіх учасників групи «Воля і доля». Хочу вам сказати, що ви супер круті і класні. От, я думаю, що багато таких груп, які робили щось подібне, ну, те, що ми робимо, вони вже повмирали. Тобто хтось проіснував півроку, хтось проіснував, ну, декілька місяців, хтось проіснував пару років. І дуже багато людей захворіло і перестали цим займатися. Чому? Тому що вони не створили такий сильний канал, і тому що вони робили, так скажемо, ну, дуже переоцінили свої можливості. Тому що якщо ти робиш атакуючу дію, то атакуюча дія, її неможливо робити без знання законів космосу і без захисту. От. І ми не робимо такі атакуючі дії, від ну, яких комусь погано. Тобто у нас така історія, що всі зростають в цій групі, тобто і духовно зростають, обмінюються досвідом, енергією і так далі. І я роблю так, щоб ніхто не хворів, щоб це було безпечно. У нас було 3-4 групи атакуючих з учасників «Волі долі», які мені писали, і вони казали: от ми хочемо атакувати там військових, туди там на Росії, по шаманам, по Путіну, ще по комусь, там літати, щось робити. І ми робили, це були по 5-6 людей. Це складна дуже робота. Я попереджав, що ну, при такій роботі треба бачити ответку. Тобто при всіх таких нападах, атаках, ну, повертається точно так. І треба знати і, ну, дивитись, як воно повертається. От. І теж ці всі атакуючі групи, вони всі зараз не працюють у нас, теж в них були різні там проблеми і так далі. От, але наша група є, вона зростає, вона дуже сильна. І тут навіть можуть ті люди, які, ну, були в інших групах, вони тут можуть зцілюватись. Тому що цей канал, він дуже сильний, він захисний дуже, і він працює. І ми дуже багато речей попереджаємо, ну, стараємося якось повпливати на події. От, ну, що говорити про вчорашню, тобто ми зробили гру по Києву, по захисту Києву, і тут такий масований напад на Київ. Я думаю, що ми щось там допомогли, щось там на якийсь на там маленький відсоток, щось воно відклонилося, не долетіло і так далі. Це дуже круто. Тому я Всіх люблю, всіх поважаю. Ну, дуже радий, що ви разом не кидаєте цю справу. Це дуже круто. Продовжуємо в наших групах, ну, в нашій групі працювати. Я думаю, ми будемо працювати, скільки ну, буде війна, або скільки зможемо. От. Але те, що у нас всі, ну, себе відчувають нормально, я рекомендую всім, кому там погано щось колись було, то, ну, пишіть мені в особисті. Але просто, щоб ви знали, що у нас група дуже сильно захищена, і вона буде працювати попри будь-які якісь нападки. Тобто ви ж, ну, бачите, немає, ну, якихось там супернападок. От. Тому, а група працює. Тому всім всього найкращого, всім, щоб ви жили поволі, в стані спасу і біля правди. Всього найкращого. З вами був Денис Богуш.